Слава Ісусу Христу! Я сьогодні хочу поговорити про діло Боже. Так, моя проповідь «Діло Боже, віра в Ісуса Христа». Друзі, в Євангелії від Івана, шостим розділом, двадцять восьмим, двадцять дев'ятим віршом ми читаємо. Сказали до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм, це діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Ці слова Ісуса Христа відкривають нам глибоку істину про спасіння. Люди часто думають, що для спасіння потрібно щось зробити надзвичайне, виконувати безліч правил, накопичувати добрі вчинки чи заслужити Божу любов. Але Ісус чітко говорить, найважливіше діло Боже, яке хоче від нас Господь Бог, це віра в Нього, в Ісуса Христа, Сина Божого. Це не про наші зусилля, а про довіру до Нього, що Ісус уже зробив для вас і для мене, для нас усіх. Коли мене запитують, чи спасся ти ділами, я відповідаю і говорю, так, я спасенний ділами, але ділами, які вчинив Господь Ісус Христос. Він взяв на себе наші гріхи, мої і ваші гріхи, і помер на хресті, воскрес, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав вічне життя. Наше спасіння – це Його дар, Його подвиг, Його любов. Тож сьогодні я закликаю вас, довіртеся Ісусу, якого послав Господь Бог Отець. Віра в Нього – це не лише початок шляху, а й основа нашого спасіння, нашого життя з Господом Богом. Прийміть Його дар, живіть Його любов'ю і діліться цією звісткою з іншими. Нехай Господь благословить вас і відкриє ваше серце для благодаті.
Віра, Ісус, спасіння, Божого благословіння кожній сім'ї, кожній родині. Хай Бог благословить вас усіх, хто слухає і буде слухати це слово. Хай Бог благословить наші молитви за нашу країну, за наших синів і дочок, які стоять живим щитом для того, щоб ми могли жити тут, в тилу. Ми маємо бути міцним тилом для наших синів. Ми маємо їх підтримувати. Так, підтримувати їх на фронті. І в першу чергу духовно, душевно, морально, молитовно сама основна наша боротьба звершується на колінах, коли ми встаємо перед нашим Господом Богом і з вірою ми віруємо в те, що Бог сам дасть нам перемогу по Його благодаті для наших синів воїнів. Хай Бог благословить вас і ваші родини. Хай Бог благословить нашу країну перемогою. Амінь.